Купуй краще, обирай дешевше і обов'язково роби це зі стилістом. Гадаєте, одягнутися модно, дешево та сердито – це давно вже забута реальність, а ось ні. Власне, я завітала до місцевого секонд-хенду, аби розвінчати цей міф. А допоможуть мені в цьому фешн-стилісти. Мода – це вираз внутрішнього мене через одяг. Ірина Головань, коуч-стиліст, імідж-консультант, засновник і провідний спеціаліст агенції іміджу і стилю «Іріс Стайл». Улюблені бренди – Валентіно, Макс Мара, Массімо Дутті, Зара.
Я люблю интересные вещи, и для меня поход вот в такие стоки и секонды, я очень люблю стоки посещать, это такой вот спортивный интерес, то есть найти какие-то интересные, уникальные вещи, потому что в обычном магазине, как правило, ну вот есть какая-то коллекция, какой-то стандарт, то здесь всегда находятся какие-то очень интересные вещицы. Поэтому мне иногда нравится вот прийти и что-то такое да выискать. Я думаю, что болячку заразу можно підчепити где угодно. В принципе, ну, вещи в секонд-хенде, они специально обрабатываются, поэтому я думаю, это вряд ли. Я думаю, что здесь наоборот. В данное время, сколько я хожу по магазинам, по хорошим маркам, даже там Zara, Mango, качество вещей намного хуже, то есть качество тканей намного хуже, чем в секонд-хенде. В секонд-хенде чаще представлены марки, которых качество, такие как Mark & Spencer, например, намного лучше. Поэтому здесь даже вещи будут намного лучше, чем в обычном магазине. Как правило, это запах вещей практически отсутствует в принципе. Иногда может присутствовать, но если мы постираем в кондиционере либо с раствором уксуса, то он исчезает.
Слід підкреслити, секонд-хенди набирають популярність серед знаменитостей і тих, хто любить все оригінальне, недороге та якісне. Це вже не напівпідвальні приміщення з сором'язливими і ховаючими очі покупцями. Тепер тут одягаються Роберт Паттінсон, Шерон Стоун, Кейт Мосс, Дебі Харрі і багато інших відомих особистостей. Поступово мода на старий одяг прийшла й в Україну. Чим же секонд-хенди залучають мільйони покупців? По-перше, це доступна вартість. Заздалегідь підготувавши список необхідних речей, можна сміливо вирушати в найближчий секонд-хенд. Якщо підійти до вибору одягу уважно і терпляче, то ваш гардероб поповниться якісними перевіреними виробами в чудовому стані, практично за безцінь. По-друге, оригінальність асортименту. Можливість створити неповторний стиль за рахунок численних речей-аксесуарів, вивішених в єдиному екземплярі, є вагомим аргументом для постійних відвідувачів секонд-хенду. Тому зустрічі з колегою, що купила таку ж сукню, як у вас, виключені. По-третє, бренди, бренди, ще раз бренди. Навіть купивши одну або кілька речей, приправивши їх незвичайними аксесуарами і свіжим поглядом на модні тренди, можна отримати щось карколомне, заворожуюче та неповторне.
Власно, варто відмітити і вінтажний одяг. Це якраз те, що в секонд-хендах шукають зірки і любителі унікального стилю. Знаючи історію моди і вміючи оцінювати дійсність раритетної одежини, ви зумієте стати володарем справжнього скарбу і підкреслити свою індивідуальність. Можна сказати, що вінтаж – це свого роду виклик буденності і традиційного стилю в одязі. Зате ви зможете відчути себе справжнім дизайнером і здивувати оточуючих. І останній пункт дуже важливий – простір для фантазії і творчості. Купити наряди для вечірок, фотосесій, дизайнерських експериментів найпростіше саме в такому магазині. Часом тут виявляються воістину незвичайні речі, завдяки яким можна створити фотошедеври, а потім використовувати для тематичних вечірок і свят. При наявності творчої жилки і вміння шити, з речей можна створити свій креативний образ. Загалом, усі теоретичні аспекти ми висвітлили, тому готові перейти і до практичних, але вже наступного разу. Тож дочекайтеся, буде цікаво!